Всім вітання з міста Полтави. У нас такий туман. Дуже радий вас бачити, дуже радий вас чути, шановні українці, гості. Е, настрій, звичайно, у багатьох на сьогоднішній день різний, але я впевнений, що перемога буде. Я впевнений, що перемога за Україною. Я впевнений, що все буде добре. І ви знаєте, не дивлячись на те, що нас реально нас хочуть знищити як націю, наші сусіди, я впевнений, шановні, шановні, що ми станемо тільки міцнішими, ми станемо тільки кращими, і все в нас буде добре. Сьогодні зустрів зранку новини на те, що вони там з Херсону виходять, то не зрозуміло, чи вони виходять, чи не виходять з Херсону, тому що е, і Зеленський, наш президент, говорить, і Залужний, що поки що вони не ходять, не виходять з Херсону, вони не бачать відведення військ. Але те, що вони почали, росіяни, рити траншеї, там окопи в Криму, готувати е, оборонні фортифікаційні споруди, це вже реально. І це означає, що вони розуміють, що їх чекає. Друзі, якщо б Господь Бог хотів, щоб українців знищили, нас би вже не було. Але Господь Бог хоче, щоб ми були, я впевнений. Тому Україні бути, українському народу бути, я знаю це на мільйон відсотків. Тримайтеся, тримайте кулачки, хтось тримає автомат міцно в руках, хтось кулачки, хтось тримає е, допомогу військовим, хтось тримає ще щось. Так, звичайно, в нас є зрадники, так, звичайно, в нас є ті люди, які не хочуть перемоги. І безпосередньо, друзі, на жаль, навіть в моєму оточенні є зрадники. Ті люди, з якими я ріс в школі, два зрадники. Один працівник С Б У, один військовий, якими, з якими ми займалися в спортзалі, з якими вчилися в одній школі. Але, знаєте, кожен вибирає свій шлях в житті. От, знаєте, от зараз я можу прямо піти, а можу повернути наліво. Так само, мабуть, кожна людина вибирає свій шлях, чи бути зрадником, чи ні. Перемога буде однозначно. І питання не тільки в допомозі партнерів, яка дуже потрібна і дуже цінна.
Питання в духові. Ми різні за духом. Розумієте? Ми різні е, за покликанням в цьому світі. Українці краще, так. І це потрібно визнавати в першу чергу нам. Коли ми почнемо це визнавати, значить, у нас це набагато буде краще. Дуже радий, радий, що на сьогоднішній день українці починають все більше і більше розумітися і в політиці, і в житті, хто де є хто. І така підтримка колосальна один одного, не дивлячись, що вона зараз трішки, можливо, і впала, але ця колосальна підтримка дає надію на перемогу. Не тільки шляхом, е, збро-, збройним шляхом, так? Але ще й тим шляхом, що ми об'єднуємося. Тому все буде добре. У нас туман, бачите. Але місто дуже красиве. Місто Полтава. Приїжджайте, буду радий вас познайомити, хто його не знає. Тому тримайтеся. Я ненадовго в прямий ефір, тому що йду по справах. Все буде Україна. Ніколи не опускайте руки. Я після декількох моментів, що бачив смерть, зрозумів, що ще не прийшов час. Час, коли прийде, тоді прийде, а ще не прийшов час. Тому слава Україні, слава З С У, слава українському народу.